Дякуємо.
Оголошується постанова імені України, резолютивна частина 14 листопада 2024 року. Верховний суд, колегія суддів Другої судової палати Касаційного кримінального суду в складі головуючого Яковлева, суддів Марчука, Наставнова, за участю секретаря судового засідання Замкового, прокурора Тітова, Іванова, захисника Вознюк, засудженого Хандрикіна в режимі відеоконференції, представників потерпілих Гришка, Диканя, Брича, розглянув у відкритому судовому засіданні касаційні скарги прокурора, захисника Вознюк, представників потерпілих адвокатів Гришка та Диканя на вирок Київського апеляційного суду від 21 грудня 2023 року у кримінальному провадженні за обвинуваченням Хандрикіна Андрія Олександровича за частиною 2 статті 127 Кримінального кодексу вважає за необхідним оголосити резолютивну частину рішення. Керуючись статтями 433, 438, 441, 442 КПК, суд ухвалив. Касаційні скарги захисника Вознюк залишити без задоволення, касаційну скаргу прокурора задовольнити, касаційні скарги представників потерпілих адвокатів Гришка та Диканя задовольнити частково. Вирок апеляційного суду Київського апеляційного суду від 21 грудня 2023 року щодо Хандрикіна Андрія Олександровича змінити в частині процесуальних витрат. Процесуальні витрати на залучення експертів в розмірі 21 349 гривень 32 копійки стягнути з обвинуваченого Хандрикіна на користь держави. В частині вирішення цивільних позовів потерпілих Низкогуза та Цилицького вирок апеляційного суду від 21.12.23 року скасувати та призначити новий судовий розгляд судді першої інстанції в порядку цивільного судочинства. Врешті вирок апеляційного суду залишити без змін. Повний текст рішення буде проголошено учасникам провадження 19 листопада 2024 року о 16 годині 30 хвилин. Судді підписи. Зрозуміло суді?
Дякуємо.
Дякую.
Ще даєте надію, що ця країна має майбутнє.
Да, дякую.
У разі, якщо він перебуває за кордоном. Тобто існує певна процедура, в тому числі для виклику осіб, які перебувають за кордоном. На жаль, цієї процедури Київським апеляційним судом дотримано.
Інстанції судом було допитано як і Хандрикіна, який надав свої показання з цього приводу та виклав свою версію щодо подій, які є предметом розгляду в зазначеному кримінальному провадженні. Крім того, в зазначеному кримінальному провадженні було допитано повторно допитано.
Суд, щоб Верховний суд, як суд касаційної інстанції, самостійно виніс рішення про задоволення позову, змінивши вирок в цій частині. Саме тому з цим пов'язана кількачасна зміна.
Його підняли, забризкали сльозотечивим газом в стегно. І, ну, якщо це не катування, якщо це не дії, які завдають значних...
Ваша честь, на думку Представників потерпілого, стаття 1174 каже про
Процесуального закону і як підставу скасування вироку, яким засуджено її підзахисного. Це неправильне застосування норм Кримінально-процесуального кодексу щодо меж перегляду в частині повторного дослідження доказів, посилання на докази, які не досліджувались під час.
Світле наше майбутнє, те, що діти, скільки загинуло людей, поклали життя, щоб ви там, суки, зараз зарабатували це бабло. Людина ростила цю дитину і в больниці була, і в кружки водила, і вирощувала, щоб отак взять, загинуть. Потому що вам, суки, ви не нажретеся. Бабок мало.
Якщо ми дійсно хочемо змінити суддівську систему на справедливу, ходіть по судам, по різним справам. На жаль, я із братом чергово переконався, медіа відсутні, активісти, які би могли прийти, я знаю частину, їх немає, також відсутні. Ну, все рівно ми з братом будемо інформувати і робіть репости, і по можливості приходьте. Дуже багато справ, але це спільна боротьба, спільний фронт. Слава Україні!